Всім привіт! Ви на каналі project KEI. І в цьому відео я зроблю огляд на новеньку ляльку Братц на ім'я Хлоя. Alwayz Bratz – це перша та цілковито нова колекція дві тисячі двадцять четвертого року, яка не є репродукцією майже за сім років. Колекція складається з чотирьох основних персонажів – Ясмін, Хлої, Саші та Джейд. Перед початком огляду хочу попросити підписатися на канал та тиснути лайк. Це мотивує мене знімати відео частіше. По формі коробка у вигляді трапеції, має зрізну форму з обох боків. Зверху бачимо ім'я Хлої, поруч в блакитному колі символ Янгола. Саме так її називають друзі. Знизу коробки назва колекції Alwayz Bratz. Воно голографічне та дуже яскраво відблискує. Лозунг колекції «Дівчата з пристрастю до моди» та вікова категорія шість плюс. З одного боку голографічний арт персонажа в повний зріст. Інша сторона з прозорого блістеру. На коробці був серійний номер ляльки. Голографічна задня частина дуже яскраво відблискує різноманіттям кольорів. Привіт! Мене звуть Хлоя, і моя пристрасть до моди змінюється залежно від мого настрою. Інколи це невимушено, а іноді драматично. Мої друзі називають мене Янголом, ким я й являюсь. Зверху назва колекції, ім'я персонажа та арт Хлої у повний зріст. Коробка має тримач для зручності перенесення. Бачимо посилання на постер, який має бути всередині коробки. Час відкривати красуню. Постер дуже величезний. Він у стилі мінімалізм з артом Хлої у повний зріст і назвою колекції. Сама лялька розміщена на голографічному фоні без зайвих намальованих елементів. В комплекті йде гребінець, сумка, сонцезахисні окуляри та багато різноманітних дрібничок. На жаль, підставки в комплекті не було. Сама лялька дивовижна. Для мене це найкрасивіша Хлоя з усіх, які були колись випущені компанією ем джі ей. Голова тверда, зроблена з вінілу, може нахиляти голову в обидва боки. Через те, що волосся забагато, лялька трохи закидає голову назад. Волосся кольору платиновий блонд. Зібрано в високий хвіст. Хвіст закріплений резинкою джинсової тканини. Він дуже довгий, а знизу завитий в кучері. Деякі пасма зафіксовані лаком. Має проділ на голові з двома окремими пасмами. По формі вони завиті та сильно залачені. Пасма дуже довгі. З прикрас у Хлої є золоті сережки форми шестикутника. Нещодавно в інтернеті знаходила такі вже не для ляльок, а для нас з вами. Макіяж очей у спокійних тонах, з яскравим акцентом на губи. Брови широкої форми мають градієнтний перехід між кольорами від світлого відтінку коричневого на початку до більш темного на кінцях. Можемо побачити промальовані волоски.
Основний відтінок тіней світло-рожевий, зверху над ними коричнева смужка, під бровами темно-коричневі тіні. По всій довжині ока йде чорна стрілка з довгими пухнастими віями. Знизу очі підведено коричневим кольором. Саме такого ж кольору нижні вії. Основний колір очей Хлої блакитний, під кришталиком тоненька біла смужка. Окантовка райдужки темнішого відтінку. На чорних кришталиках по два білих бліка. Губи – це візитна картка всіх братц. Вони дуже пухкі. Відтінок помади соковитої вишні. По контуру губи обведені коричневим кольором. Хлоя має промальовані білі зубки. Хлоя вдягнена вбрання з джинсової тканини. На куртці є імітація металевих гудзиків. Знизу бачимо бахрому. Позаду все виглядає таким чином. Куртка шита дуже якісно, навіть є справжні кишені. Під курткою на ляльці білий топ з принтом у вигляді крил янгола. Сам топ на чорних лямках з різноманіттям металевих закльопок та двома пряжками. Топ знімається за допомогою ліпучки. Спідниця зшита з двох частин, має справжні петлі під ремень. Одна з сторін більш світліша, є три імітовані гудзика. Спідниця прикрашена ланцюжком з перлинами. Іноді такий ланцюжок люди надягають собі на джинсові штани. Спідниця має справжні кишені та знімається за допомогою ліпучки. На ногах у Хлої джинсові гетри з імітованим чорним ременем. Ремінь прикрашають металеві закльопки. Джинсова тканина трохи тягнеться. Позаду вони виглядають таким чином. Гетри по формі кльош, знизу бачимо бахрому. Лялька взута у білі відкриті босоніжки на високих підборах. На платформі є поглиблення для підставки. Взуття вкрите рожевим шимером. Тіло шарнірне, руки можна підняти, розвести в сторону. В плечах є додатковий шарнір. Лікті згинаються, кісті також шарнірні. Додатковий шарнір та кісті можна відкріпити. Ноги піднімаються та опускаються, але в сторони вони не розводяться. Ноги зроблені з гуми, тому вони можуть згинатися. Рожевий гребінець дуже відрізняється від того, що був в комплекті з Кайлі. На ньому є рельєфний напис «Братц». Рожева сумка зроблена з пластику. Мені вона нагадує сумку від Шанель. Рельєф імітує форму ромбів. Ремінь обвиває ланцюг золотого кольору. Присутній тримач для рук. Сумка відкривається. Спереду золота літера Бі. Таким чином виглядає на руці Хлої. Рожеві окуляри у формі котячого ока. Бокові сторони прикрашені срібними перлинами. Окуляри напівпрозорі. Хлої вони дуже пасують. Мініатюрний парфюм у формі губ. Він зроблений з рожевої напівпрозорої гуми з сріблястим ковпачком. Рожевий телефон, який я прозвала Ліпфон. Мені він дуже нагадує шостий айфон. Позаду замість яблука в нього рельєфні губи, як і головна кнопка спереду. На екрані телефону Хлоя запостила сторіс та, вирвавши з моїх рук свій телефон, вже кудись поспішає. До речі, телефон можна покласти в її сумку. В комплекті було намисто з перлин. Має розріз для зручнішого надягання на шию. Дівчата обожнюють фарбуватися. Маленька палетка зроблена дуже якісно. Вона може відкриватися, має імітоване дзеркало та різноманіття відтінків тіней. Сам футляр білого кольору з додаванням рожевого шимеру. Разом з кожною лялькою йде блиск для губ.
У Хлої він рожевого кольору, хоча губи в неї червоні. З прикрас додали заколки з перлинами. Вони дуже маленькі, але функціональні. На цьому мій огляд завершено. Напишіть в коментарях, чи будете купувати цих ляльок собі в колекцію, бо я маю намір з часом зібрати всіх. Не забувайте тиснути лайк та підписатися на канал. До нових відео!